Маємо в наявності ось такий тример, який підходить для окантувань, для бороди, для стрижки бороди, для рівняння контурів, гоління під нуль і з подарунком. Це подарун-, може бути як подарунковий, до речі, комплект, або якщо вам потрібно, ви можете для, взяти для себе. Дуже цікаве рішення. Ось так виглядає всередині комплект. До речі, сам тример. сто двадцять хвилин працює від акумулятора, може працювати від мережі, вхід U S B Type-C, є індикатор. Хороший нульовий зріз, металевий корпус. І, як на мене, в принципі, то в стилі барбершоп, тут барберпул зображений, дуже цікаво. От, і в комплекті насадки один, два, три, чотири, мастило, щітка, кабель U S B. Тепер саме цікаве, що тут в комплекті ще є ось така банка. Це помада для волосся. Це можна укладати бороду цією помадою, можна вкладати волосся на голові, робити зачіски. Дуже зручне рішення. Ось так паста виглядає, ми її розтираємо і наносимо на бороду і робимо зачіску. Має приємний аромат, нейтральний, плюс дуже легко змивається під проточною водою, тому що сама паста водорозчинна. Ціна набору вісімсот п'ятдесят гривень. Гарантія рік від нашого магазину, це бренд Enzo. Відправляємо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтесь, кому потрібно.